Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Оце мій чоловік Олексій, він морпіх. Свою службу він почав ще у дві тисячі сімнадцятому році.
Коли ви востаннє з ним спілкувалися? Востаннє?
Останній раз я його чула п'ятого березня. Він сказав, що в нього все добре, але я знала, що то не так. Він просто в мене такий, він не хоче мене тривожити, хоче, щоб я була спокійна. Ось. Більше від нього я не чула ніяких звісток. Лишень двадцятого березня його побратим написав, що з Олексієм все добре, воює. Я передала, що, щоб, ну, я попросила, щоб він передав, що я його дуже люблю і чекаю вдома. На що побратим відповів, що йому буде дуже зараз важливо чути ці слова. Після цього я ще раз написала тридцятого березня побратиму, бо я знала, що в місті Маріуполь вже дуже така страшна ситуація. Я ще раз написала побратиму, як там Олексій. І він написав, що з ним все добре. Я кожен день, кожен день, я не знаю, по скільки раз я його набирала, але було на даний момент. Потім вже по своїх каналах, спілкуючись з дівчатами, я вже дізнавалася, що там дуже скрутно з, зі зв'язком, бо його глушать, і що в них там світла немає. Вони були на заводі Ілліча, у грудні в них була ротація, вони були, боронили Широкіно. І вони прийняли цю руську навалу на себе. Вони билися як могли, але з першого березня вони були вимушені переміститися на завод Ілліча. Почав свою військову діяльність він у дві тисячі сімнадцятому році. Він пішов служити, бо він дуже любить свою країну. От він завжди казав, я люблю свою країну, я повинен її захищати, я повинен захистити своїх рідних. До дві тисячі двадцятого він підписав контракт на три роки, три роки він служив. Після цього рік він побув вдома, попрацював юристом. І е, у листопаді він списувався зі своїми знайомими і каже, Катя, буде війна. Я до останнього не вірила. Я казала, не буде війни, ти собі просто це видумуєш. Він каже, я піду, я вже піду. І е, звернувся у воєнкомат і виходить, що підписав контракт саме з п'ятсот першим батальйоном е, в листопаді.
Коли?
І ось з листопада він служив там. І там їх просто, на них скидували авіабомби, що тільки не робили. В них не було, наприкінці вже, в них не було ні їжі, ні боєприпасів. Останній раз я пам'ятаю звернення тридцять шостої бригади, коли вони сказали, що ми не знаємо, що нам робити, Бо, каже, нам тільки залишається йти з палками воювати. Ось. Потім четвертого квітня мені зателефонував його друг і спитав, ти бачила те відео, де їх приймають в полон? Я кажу, ні. І я почала моніторити це все, і я побачила, що четвертого квітня вони потрапили, увесь п'ятсот перший батальйон потрапив у полон. І ну, на відео я побачила свого Олексія. Він стояв рівненько, тобто я подумала, що з ним все добре, що він не поранений. Але потім з поверненням Мар'яни я з нею зв'язалася, бо вона теж з п'ятсот першого батальйону, медикиня. Вона сказала, да, я знаю вашого Олексія, це дуже добрий чоловік, який завжди всім допомагав. І він мав поранення, каже, він поранений.
Він такий високий.
Ось це високий, да, він дуже в мене високий, в нього метр дев'яносто чотири зріст, тому його тяжко не помітити. Бо там вже дуже тяжка була ситуація, і тому вони перемістилися на Ілліча. Дуже страшні там речі відбувалися. Просто зараз дивлюсь багато інтерв'ю, і ось останнє інтерв'ю Дмитро Кубряк, нейрохірург, який туди в березні на Ілліча його вертольотом на допомогу медикам направили, він розказує страшні речі. І от він розказує те, що знаємо ми, всі жінки, чиї рідні служать в п'ятсот першому батальйоні, що вони билися просто як титани до останнього, вони себе не жаліли. Ми знаємо, що їм там дуже не солодко і ну, дуже хочеться, бо четвертого грудня вже вісім місяців, як він в полоні. Я не знаю, як в таких умовах взагалі можна, ну, витримувати. Спочатку по фото це ми вже дізналися, бо їх виставили на рашистських сайтах. По фото ми зрозуміли, що це Оленівка, це зелена стіна. Ось. Потім ми знаємо, що то був Таганрог, їх всіх перевезли. А зараз ми знаємо, що їх кожні дві неділі просто перевозять з місця на місце. Останній раз це був Суходольськ. Все. Далі просто ну, не можна відслідкувати, де він. Бо хлопці повертаються з полону, деякі ну, не всіх знають, деякі підтверджують, що так він там був. Неможливо. Єдине, що я знаю, я спочатку, коли він потрапив в полон, я обдзвонила Червоний Хрест, НІБ, Координаційний штаб. Я, легше сказати, куди я не дзвонила. Написала в поліцію заяву на розшук, все як потрібно. І тільки восьмого червня мені передзвонили з НІБу і повідомили, що Червоний Хрест підтвердив його як військовополоненого.
Щодо звернень до Червоного Хреста, то ну, ніяких здвигів немає просто. Зараз ми дуже сподіваємося, що їм хоча б передадуть якийсь теплий одяг, якісь ліки, бо це неможливо. Зима, їм там холодно, голодно. Найважче це чекати і не знати, що з ним, бо не дають навіть подзвонити, не дають листа написати. Я знаю, що деяким дівчатам приходять листи. І я через НІП відправляла листа йому, бо сказали, що можна, можуть рідні самі написати, не, не дожидаючись його листа. Нема відповіді, нічого немає. І саме найважче це те, мабуть, що він не знає, що з нами тут. Йому там важко. Коли я починаю опускати руки, бо кожен обмін – це, ну, розбивається серце навпіл. І я починаю збиратися, бо я думаю, якщо я опущу руки, то ну, хто йому допоможе? І взагалі йому там важче, набагато важче. І обличчя шукаю, коли їх показують, що вони перетинають границю. І взагалі ми між собою спілкуємося, що деякі дівчата пишуть, що вже рідні віддзвонилися своїм рідним. І тоді вже, коли знаєш, що вони вже віддзвонилися, то вже ну, немає тоді ніякої надії, що от саме тут він. Дуже, дуже тяжко, дуже хочеться, щоб ну, влада хоч якось ну, посприяла, бо
Тяжко. Про них не можна забувати.
не можна ніяк забувати. Вони наші герої, бо, мені здається, завдяки їм ми зараз сидимо ще в вільній, незалежній Україні, бо вони дали час іншим хлопцям перегрупуватися, укріпитися, щоб далі робити своє діло. То з п'ятсот першого батальйону їх там було, здається, двісті шістдесят чотири чоловіка. Визволили за весь цей час приблизно п'ятнадцять людей. З п'ятнадцятого, ну, от п'ятнадцять людей з квітня. Дуже мало, дуже. Дуже хочеться обміну всіх на всіх, щоб всі полонені повернулися, щоб багато сімей стали, ну, щасливішими. Незважаючи, що в нас така складна ситуація в країні, ну, щоб хоч трошечки щастя ми побачили, щоб ми своїх рідних побачили, ми їх виходимо, вилікуємо, реабілітуємо, але щоб вони були поруч з нами.
Що б хотілося сказати чоловікові?
Що я його дуже чекаю, люблю, ми всі його дуже чекаємо і віримо в те, що найближчим часом він повернеться.